Це репетиції оркестру «INSO Львів» та Соломії Чубай. Вони готуються до благодійного концерту «Світло Різдва». Зібрані гроші передадуть на лікування дружини львівського музиканта Тома Луголобі. У неї рак.
Ми подумали, що оскільки це Різдво, та, і ми можемо зібрати під час Різдва стаються дива, та, бо народився Ісусик, і, можливо, після такої хвороби, як рак, та, взагалі є такі речі, коли стається дива, і, ой, і людина насправді виздоровлює. Ми маємо, не знаю, маємо якусь таку надію, що, можливо, станеться це диво.
Дуже зворушений тим, що мої друзі вирішили в такий спосіб підтримати, влаштувати цей концерт різдвяний для збору коштів на лікування моєї дружини. Мене дуже тримає ця підтримка цих людей і, в принципі, ми сподіваємося, що всі ці, все це добро, яке зливається в одним, одним таким потоком, може є добрим знаком, що вихід є.
Сам Том виконує партії на клавішах. Диригує Юрій Бервецький.
Колядок буде багато, будуть знамениті симфонізовані колядки Івана Небесного, будуть колядки в виконанні гурту «Бандити» і Соломії Чубай. Важко їх зробити такими, знаєте, інтимними і, і дуже і ніжними. Оце, оце, це ця складність.
Загалом для віолончелі вони не є складні, хоча там буває там місцями е, тягнеш довгі картоплі, а потім якийсь пасаж там швидкий, але загалом вони не складні. І класно, коли є якісь драйвові ритми, і можна просто покайфувати. Дуже світла справа, і я вважаю, робити добрі вчинки – це велика честь і, не знаю, ну, це неможливо відмовлятися від такого.
Крім народних колядок, будуть ще авторські.
Це будуть колядки, наприклад, моєї бабці Стефи, яку вона мене навчила. Такі дуже, вони не є народні, але вони нашої сім'ї, нашої родини, будуть авторські колядки в авторських обробках. Ми також оркестр «Інсо» буде грати окрему програму.
Концерт відбудеться цієї неділі у Львівській філармонії о дев'ятнадцятій годині. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.